Розв'язуємо нашу нерівність. Отже, переносимо, маємо мінус вісім ікс більше чотири відняти два це два. А далі ділимо ліву і праву частини нерівності на мінус вісім, від'ємне число, тому змінюємо знак нерівності і пишемо х менше мінус дві восьмих, а це мінус одна четверта. Тобто, якщо намалювати, от у нас мінус одна четверта і всі числа, які менші, лівіші знаходяться від мінус нескінченності до мінус однієї четвертої. Відповідь А. Далі у нас паралелограм А Б С Д, і потрібно знайти градусну міру кута М А Б. Сторони протилежні в паралелограма паралельні, тобто А Б паралельно С Д. М Д січна. Тому, якщо взяти кут Б А Д, він дорівнює куту, в даному випадку куту Д п'ятдесят п'ять градусів, тому що це відповідні кути для двох паралельних прямих і січної. Тому кут Б А Д, кут, гострий кут паралелограма, буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів. А тоді кут М А Б, як суміжний з ним, це сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять, сто двадцять п'ять градусів. Це відповідь А. Обчислюємо, підносячи до квадрату. Ну, по-перше, мінус у квадраті дає знак плюс. Далі ми пишемо два в квадраті – це чотири, і множимо корінь з двох до квадрату – це два. чотири на два в результаті отримуємо вісім. Відповідь Б. Шукаємо правильне твердження. Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника. Це дійсно правильно, йде мова про висоту, яка проведена до основи трикутника. Дві висоти тупокутного трикутника лежать поза його межами. Це твердження також правильне, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, от якийсь тупокутний трикутник, і якщо я буду проводити висоту з вершини А, вона попаде на продовження сторони Б С, тобто напряму Б С. От вона, ця висота, вона лежить поза нашим трикутником. І аналогічно буде висота, яка проведена з вершини С, вона попаде на продовження відповідної сторони, от вона, ця висота. Тобто, дійсно, дві висоти трикутника тупокутно лежать поза його межами. Правильне твердження.
Висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, більша за менший катет цього трикутника. Отже, у нас прямокутний трикутник. Висота проведена з вершини прямого кута. От вона, ця висота. Це D, наприклад. І якщо говорити про менший катет цього трикутника, от цей катет, тоді, розглянувши прямокутний трикутник С Д Б, в цьому трикутнику Б С є гіпотенузою. А гіпотенуза завжди більша за катет, тому висота не може бути більшою навіть за менший катет цього трикутника. Отже, третє твердження невірне, вірне лише перше і друге, це відповідь В. Геометричне тіло, утворене внаслідок обертання прямокутника, це циліндр. Далі визначаємося з його радіусом і висотою. Якщо прямокутник буде обертатися саме таким чином, як зображено на рисунку, тобто він обертається навколо меншої сторони прямокутника, то ця менша сторона і буде висотою нашого циліндра. А інша сторона – це радіус циліндра. Тому ми маємо циліндр із висотою вісім сантиметрів. Це відповідь Г. Обчислюємо логарифм за основою вісім від шістнадцяти. Для цього ми число в основі і під логарифмом приведемо до однієї тієї самої основи, запишемо через степінь з основою два. Отже, вісім – це два в третьому степені, а шістнадцять – два в четвертому степені. Тоді за властивостями логарифмів ми можемо записати це дробом, четвірка йде в чисельник, а трійка в знаменник. В результаті ми маємо чотири третіх, відповідь А. Даринка за сир заплатила три п'ятих витраченої суми. Для того, щоб знайти дріб від числа, частину від числа, ми маємо двісті сорок помножити на цей дріб. Тому першою дією ми двісті сорок множимо на три п'ятих. Будемо скорочувати двісті сорок і п'ять. Тут будемо мати сорок вісім, і далі сорок вісім множимо на три. вісім на три – двадцять чотири, дванадцять і два – чотирнадцять. сто сорок чотири ми маємо. Гривень витратила Даринка за сир.
Тоді нам потрібно знайти, скільки вона витратила на фрукти. Тобто від двохсот сорока ми маємо відняти сто сорок чотири і будемо мати дев'яносто шість гривень. Це вже витратила на фрукти. Відповідь Д. А могли б робити ще інакше. Тобто, якщо всі гроші – це одиниця, то від одиниці, коли ми віднімемо три п'ятих, то це буде п'ять п'ятих і відняти три п'ятих, дві п'ятих, дві п'ятих таку частину грошей Даринка витратила на фрукти. А далі вже знову ж таки двісті сорок множити на дві п'ятих. І, як бачимо, результат був би, звісно, тим же, дев'яносто шість гривень. По графіку шукаємо, де кількість опадів перевищує шістдесят мілілітрів. Кількість опадів у нас по вертикальній осі, ми там шукаємо шістдесят число і проводимо горизонтальну пряму до перетину з графіком. Ми шукаємо ту частину графіка, яка буде над цією прямою. І в даному випадку нам підходять три місяці, де кількість опадів перевищує шістдесят мілілітрів. Це п'ятий, шостий і сьомий. П'ятий, шостий і сьомий, відповідь В. Спрощуємо вираз. Для того, щоб спростити цей вираз, ми розкладемо чисельник і знаменник на множники. В чисельнику можна винести за дужки такий спільний множник. Для чисел двадцять сім і дванадцять це число три, тому що кожен з даних чисел ділиться на три. І далі ще можна винести А Б. Тоді в дужках залишається двадцять сім а в третьому Б ми ділимо на три а Б, маємо дев'ять а в квадраті. І дванадцять а б ділимо на три а б, це буде чотири. Знизу виносимо за дужки три і потім ще а в квадраті, b в квадраті. Тоді в дужках залишається, ми ділимо три, дев'ять а в кубі b в квадраті на три а в квадраті b в квадраті, залишається у нас, як ми бачимо, три а і далі відняти два. Уже, в принципі, можна скоротити трійки, можна скоротити А і Б. Разом з тим, це ще не все, бо в чисельнику в нас формула. І ми розкладаємо її так, три а мінус два і три а плюс два.
В знаменнику у нас залишилося АБ і три а мінус два. І от далі вже можна ще раз скрутити. Тоді в чисельнику залишиться три а плюс два, а в знаменнику АБ. Це відповідь В. Ми маємо вказати корінь рівняння. Ну, ми могли б, звісно, дане рівняння розв'язувати. Для цього ліву і праву частини поділимо на чотири кореня з трьох. І запишемо, що синус х дорівнює шість, що ділиться на чотири кореня з трьох. Тоді після скорочень, ну, по-перше, скоротимо на два. І ще три поділити на корінь з трьох, це буде корінь із трьох в чисельнику. Тобто ми маємо, що синус х дорівнює корінь із трьох на два. Після цього ми могли б розв'язувати це рівняння і писати, що х дорівнює мінус одиниця в степені n за формулою, далі арк синус корінь з трьох на два, а це π на три, і плюс πn, де n належить z. За цією формулою можна знаходити всі корені даного рівняння. Після цього, для того, щоб вказати корінь, ми підставимо, наприклад, замість n нуль. Даний доданок перетвориться в нуль, мінус одиниця в нульовому степені має знак плюс, і в нас є корінь π на три, який представлений в таблиці випадку D. Разом з тим, якщо не робити це рівняння, то все рівно можна знайти корінь даного рівняння, просто підставляючи замість х відповідні значення, які представлені в таблиці. Ну, все ж таки, я би довела ось до такого виду синус х дорівнює корінь з трьох на два, а потім, наприклад, якщо б от взяти мінус пі на шість і підставити замість х. Ну, по-перше, синус від мінус пі на шість – це мінус синус пі на шість, тому що синус функція непарна, і в результаті мало би получитись від'ємне значення, не підходить. І далі перевіряти кожне з запропонованих значень, поки не знайшли б те, що задовільняло б наше рівняння.